Чути в лісі дивний звук, на деревах тук-тук-тук. Що тут думати, гадати, дятлом цього птаха звати. Тук, тук, тук-тук-тук. Чути той веселий звук, по деревах він літає і усіх комах лякає. Тук, тук, тук-тук-тук. Чути той веселий звук, по деревах він літає і усіх комах лякає.
Добрий день, друзі! Я дуже радий вас бачити. Я дятел Стукачок. Я лікую дерева, тому всі мене називають санітаром лісу. В кінці весни та літом у мене дуже багато роботи. Я лікую дерева від лічинок та комах. У мене є багато друзів пташок. Але зараз я дуже сумний, тому що багато моїх друзів відлетіли в теплі краї. Та не сумуй, Стукачок, малята тобі допоможуть. Вони завжди всім допомагають.
А щоб дятел не сумував, сьогодні, малята, ми зліпимо з вами пташку. Вона буде другом для нашого дятла. Що нам потрібно? Дощечка для ліплення, пластилін коричневого та чорного кольору, пір'я, гілочка калини та обов'язково хороший настрій. А перед тим, як виконувати наше завдання, зробимо невеличку гімнастику для пальчиків. В небі сонечко світило, до нас пташки прилетіли. І синички, й горобці, дятли, сови, голуби, і сороки, і ворони, ще й маленькі снігурі. Всі летять до годівнички, поклювати там пшенички. Нашу пташку будемо робити з двох шматочків пластиліну, більшого і меншого. З більшого будемо робити туловище пташки, а з меншого будемо робити голівку. Отож, беремо більший шматочок пластиліну і розминаємо його у руці, щоб він був м'яким і нам зручно було ним працювати. Коли пластилін став м'ягеньким, кладемо його між долоньками і прямими рухами то вперед, то назад робимо невеличкий жгутик.
Ось такий. Після цього цей жгутик трішечки згинаємо. З одного кінця прищіплюємо. Це буде хвостик нашої пташки. Тепер будемо робити голівку. Менший шматочок пластиліну теж розминаємо у руці. Коли пластилін добре піддається нашим пальчикам, робимо кульку коловими рухами між долоньками. Ось це буде у нас голівка нашої пташки. Тепер голівку приєднуємо до туловища і примазуємо пальчиком. Тепер нашій пташці потрібно зробити дзьоба. Відщіплюємо трішки від голівки. А на завершення додамо нашій пташці крила з допомогою пір'ячка. Ось така пташечка у мене. Ми з нетерпінням з дятлом будемо чекати ваші пташечки. До побачення! До зустрічі!